В кінці вересня Україна святкує третю річницю всеукраїнського усиновлення. За цей час нагромаджено неоціненний досвід, який переконливо довів необхідність створення прийомних родин та будинків сімейного типу, адже кожна дитина повинна жити в родині. Вінницька область серед лідерів у державі за кількістю дітей-сиріт. Бездоглядність, цілковите забуття та байдужість до власних дітей призводять до втрати батьківських прав. Такий вердикт щорічно отримує більш ніж 500 подолян. Їхні діти передаються на тимчасове проживання в інтернат. Їхня доля завдяки активній роботі соціальних служб відстежується з моменту потрапляння до відповідних установ. Серед таких Жмеринський обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей, який існує 5 років.
Наш пріоритет – це дитину повернути додому, в біологічну сім'ю. Як би не було де краще, а з мамою краще всього. Але якщо можливості нема, тоді питання стоїть про те, щоб дитину влаштувати в нову прийомну сім'ю або будинок сімейного типу.
Психологи підрахували, для того, щоб людина почувалась комфортно, її щодня необхідно обійняти щонайменше 4 рази. Дітям властива емоційна бідність через недоотриману турботу та ласку. І найголовніше – любов. Вчені дослідили, вихованці інтернатів живуть менше і мають чимало різноманітних комплексів, які не сприяють формуванню повноцінної особистості.
Розумієте, чому комплекс неповноцінності? Комплекс неповноцінності через те, що було оточення ненормальне. І коли дитина приходить сюди і бачить, от навіть наших дітей, розумієте, оці дівчата вже приїхали, вони комплексують. У них, по-перше, що з ними? Вони починають шию, починають вбирати в плечі. Вони вже сутуляться, це вже перший признак того, що воно, це все оточення, яке є, воно її не бачить, вона його не знає, вона його боїться. По-друге, діти, коли вже наші, ми їх влаштовуємо в школу, так само вони комплекс через що? А вдруг на мене будуть дивитися і скажуть, що я якась не така. Розумієте, він собі думає, що от якщо я снаружи красивий, а всередині я поганий, це хтось побачить. І воно його щемить. Но вбуваючи вже в школі, тут, спілкуючись з дітьми на гуртках, вони до себе зовсім міняють відношення. Воно бачить, що а що, я такий самий, як і ці діти. І нічого в мені такого поганого нема.
Ніна Лашина, директор притулку «Добро» 2,5 роки. Своїх вихованців віддає тільки після декількох зустрічей із майбутніми батьками. За ці роки 15 дітей потрапили в українські сім'ї.
Ми віддаємо своїх дітей тільки в українські сім'ї. Національний усиновлювач має пріоритет в усиновленні дітей. На закордон ми не працюємо. Я вважаю, що це наші діти, і вони мусять виховуватися тільки в нашій родині. Як до нас потрапляють діти? Діти потрапляють по-різному. Привозять міліція, привозять служби в справах дітей. Це діти сироти або діти, позбавлені батьківських прав, які не мають де, діти, які не мають де подітися. Часто до нас потрапляють діти з неблагополучних сімей, звідки вилучають іноді на тимчасове утримання, тому що я все-таки вважаю, що діти повинні найкраще їм живеться в рідній родині. І яка б то мама не була, але вона їхня рідня, і вони її найбільше люблять. Тому буває так, що дітей віддають через певний період і в біологічні сім'ї. Якщо батьки виправилися, зробили ремонт, знайшли роботу, то чому таким батькам не віддати дітей назад?
У Вінницькій області понад 30 інтернатних установ. Перебуваючи в одній із них, мою увагу привернув один кричущий малюнок. До свята Пасхи на предковічному символі життя, українському оберезі, дитина намалювала свою мрію – хатку. Мені здалося, що це німе голосіння оголеного, беззахисного дитячого серця.
Людина, яка малювала цей малюнок, вона не адаптована до нового соціуму і в неї проблеми у самостійному житті. На що це вказує? По-перше, є забор, яким він відгороджений від всіх інших. На малюнку сонце, тобто йому не вистачає душевного тепла і уваги. Окремо дерево, бажання рости, але дерево у нього настільки маленьке. І будинок без дверей, входу туди немає. Тобто достукатися треба, вміти достукатися до цієї людини, щоб їй допомогти. А допомоги вона потребує, це видно з цього малюнка.
І взагалі вони так хочуть мами, вони так хочуть родини. Ну наші от домашні, от, <laughs> як би там не було, наші домашні не так відчувають оце материнське, батьківське. Да, вони поважають, вони люблять, вони шанують, але ці відчувають більш гостріше це. Тому що в них цього нема, в них це забрали просто-напросто. І коли в нього його забрали, то воно відчуває, що рідніше в нього мама і тато. І це найулюбленіше.
Я хочу поступити в педінститут, потім буду їздити до Італії, відвідувати Італію і приїжджати назад, щоб допомагати своїй мамі, батьку.
Приїхати до української мами і допомогти їй. Там, ну, допомогти приїхати ще до бабушки.
Глухонемая любовь стучалась в окна, глухонемая любовь стучалась в двери, где в этом мире немом душе согреться. Глухонемая любовь стучалась в сердце.